Хто з вас без гріха? Роздуми над Словом Божим на понеділок п'ятого тижня Великого Посту. Того часу Ісус пішов на Оливну гору, та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього. І Він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели жінку, схоплену на перелюбі, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена на перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, Він підвів голову і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, сказав їй: «Жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». З тексту виразно видно, що лише Ісус глибоко знав правду про жінку, впійману на перелюбі. Не випадково цей фрагмент церква зіставляє з читанням із книги пророка Даниїла, де пророк виявляє підступні наміри двох старців, які засудили невинну Сусанну. Відділивши їх одного від іншого, Даниїл за їхніми неправдивими відповідями з'ясовує їхню підступну брехню. Ісус поводиться дещо подібно до Даниїла, ставить запитання, після якого самі обвинувачі почали відходити один за одним, починаючи зі старших. Запитання Ісуса стало наче захисною стіною між фарисеями і засудженою жінкою. Що такого пережили фарисеї? Ісус поставив їм просте запитання: «Хто з вас без гріха? Нехай перший кине в неї камінь».
Щоб зрозуміти вагу цього питання, варто повернутися до початку тексту. Учителю, ця жінка явно була схоплена на перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш? Як це фарисеї спіймали бідолашну жінку та ще й під час перелюбного вчинку? Якщо це справді так, то вони мусили знати, хто вона така і чим займається. Окрім того, мали б знати, коли вона може грішити із кимось. А ще, мабуть, мусили стежити, щоб упіймати на гарячому. Важко собі уявити цілу групу релігійної еліти, яка вистежує по вуличках Єрусалима одну блудницю. А найбільшою загадкою є те, що фарисеї привели тільки жінку. А що з чоловіком? У книзі Второзаконня читаємо: як же спіймають чоловіка, що сходиться з заміжньою, обидвом смерть. Чоловікові, що сходиться з жінкою, а й жінці. Отак викорінюватимеш зло з Ізраїля. Ким був чоловік, який учинив перелюб, що його фарисеї відпустили? Чому їм було невигідно приводити до Ісуса також і чоловіка? Може, той забагато знав? Те, що фарисеї почали відступати, показує, що слова Ісуса їх засудили. Не знайшлося нікого, хто відважився б заявити про свою невинуватість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.